Для перегляду списку шаблонів зліва в меню необхідно відкрити вкладку «Шаблони» та підвкладку «Шаблони документів». Тут ми можемо побачити автоматично список наших шаблонів, якщо такі створені, профільтрувати список за назвою, за типом шаблону, за категорією шаблону, рекомендований тип співробітника, рекомендована посада або статуси активний чи неактивний. Розгорнувши більше фільтрів, ми можемо відфільтрувати дату створення від і до, або проставити сортування від найбільшої кількості використання або від найменшої кількості використання. Для перегляду інших шаблонів, тобто інших лікарів або інших організацій, ми натискаємо «Знайти готовий шаблон». В такому випадку у нас з'являються додаткові фільтри і автоматично додано фільтр по організації. Тобто автоматично ми бачимо шаблони інших лікарів, але в межах нашої організації. Якщо ми приберемо цей фільтр на хрестик, то ми будемо бачити шаблони всіх лікарів з системи Health24, саме ті шаблони, де в доступі вказано доступ для всіх організацій. Якщо ми увімкнемо фільтр тільки дружні, тоді ми будемо бачити шаблони тільки дружніх організацій. Також тут ми можемо фільтрувати дату створення від або до. Якщо обрано організацію, ми можемо обирати і автора шаблону, і так само сортувати від найбільшої або найменшої кількості використання. Відповідно, нижче ми бачимо список шаблонів. Шаблони можна проглянути, натиснувши на олівець у розділі «Дії», або зберегти собі як улюблене, натиснувши зірочку. Можемо повернутися до своїх шаблонів. І також тут є кнопка «Створення власного шаблону».